Фри картошки є.
Можливо, бажаєте ще щось зі основних страв? Або м'ясні страви,
Я не знаю.
А м'я- м'ясо, м'ясо будеш?
шашлик, шашлик зі свинини, наприклад, або люля.
Да, есть шашлык.
Шашлик. Добре, з напоїв, можливо, щось.
Тоже і с- е, солодку воду, а це мені це не нравиться, я її викину в мусорку.
Що?
Я її викину вонку, то це не добре.
Що треба? Замов то, що треба.
Підкажіть, будь ласка.
Солодку
Солодку воду треба,
Е, щось, е, можу
пепсі.
кока-колу.
запропонувати наші авторські лимонади, дуже смачні, якщо бажаєте.
Давай, нема питання.
Посолодше, покисліше, освіжаючі, які бажаєте.
Я теж, давай, давай.
Давай.
Посолодше, покисліше, освіжаючі, які бажаєте.
Та давай, яке є, яка разниця.
Е, дивіться, можу запропонувати, якщо це солодкі лимонади, це може бути, бути полуниця кавун, також це можуть бути полуниця кавун.
Кавун.
Добре.
Е,
Мені теж.
Добре, два лимонади полуниця кавун, картопля фрі з свиним шашликом і також для вас, можливо, щось.
А цю фірмову давайте.
Добре, е, основну страву. Так?
Да, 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 да. Да.
Добре.